Друзі, привіт! Хотів поділитися історією і трошки того. Це показує акумулятор, бо акумулятор починає зараз спаювати. Це акумулятор на низькотокових елементах, і він просто деградував по тій причині, що низькотоковий, і вони не витримали того, і батарейки тупо повтікали всі в захист, але щось зібрав, поставив високотокові, а низько, а зверху то низькотокові. Коротше, зібрав, бо це на шару, за халяву, але зробив, хоч якось воно працювати буде. І хотів розказати історію, тому що дуже крик душі багато є майстрів, те, що люди багато це осознають, коли хтось щось займається своїми руками. Ситуація така, що дуже багато приходить людей, допоможи, допоможи на халяву, допоможи то, зроби то, ви багато часу тратите, щоб кожному щось допомогти, але по факту, коли приходить цілий робочий день, ми розуміємо, що ми нічого не заробили, а дуже багато всім допомогли. Це ми збагатили когось. Е, І я вам скажу, так, коли ми другові допомагаємо, ми другові допомагаємо і ми нічого не зробили, та, це є друг, і ми розуміємо, що той друг нам потім колись допоможе. Це не рахується, бо це є друзі. Але коли так багато людей прийде, наприклад, амбал прийде і він не хоче, е, якась людина прийшла, яка має руки, ноги, а вона нічого не хоче робити, типу, і не хоче дуже платити, а щось там вимахується, там сто гривень, ще щось там, я там заплачу. Та як прийшла одна жіночка до мене і каже, е, а, ще перед тим, коротше, я вам хотів сказати, що одного я, мене навчив один Богдан з Малехова, я прийшов до нього, встановляв сонячні панелі, там багато чого робив, стратив час, паливо свій, і він мені сказав: Паша, ти стратив свій час, і час твій має оплачуватися. Так, ти мій друг, ти не хочеш з мене нічого брати, але я мушу тобі заплатити за те, що ти стратив паливо, стратив ще щось там, якийсь матеріал стратив, я мушу тобі відплатити, то нам навіть п'ятсот гривень, ну, щось таке по мінімальному, це навіть не обговорюється. Та окей, та типу, ну і мене навчило те, що е, навіть коли ви комусь щось допомагаєте, ще щось, має бути якась мінімальна плата, мінімальна, бо е, як комусь щось, наприклад, робите на халяву, воно постійно щось ламається. Коли людина заплатить, гарно заплатить, то воно все працює шикарно. І хотів сказати, от жіночка прийшла до мене, каже, чуєте, в мене там світильник не працює, коротше, я кажу, ну а що це стало? Та я дротик відірвався, я паяла, син паяв, ми плачемо, типу, син плаче, я плачу, коротше, починає, типу, на сльози, але це майстрів дуже сильно роздражає, коли людина починає падати на сльози. Запам'ятайте, коли ви плачете, клієнту жалієтеся, не клієнту, а майстру жалійтесь, та майстер це більше злить. Мене це так, мене це дратує конкретно. Так як ще одна жіночка їхала на скутері, яка пробила колесо, їхала по вулиці, я їй кажу, та допоможу їй на тому самокаті. Вона каже, накачайте, я накачав її, вона каже, там відірвана ніпель, вона чого, там почала спорити, коротше, довга історія. І суть в тому, що я їй допоміг, потім їй сказав, що я її не допоможу, бо там треба робити. Вона каже, заплачу любі гроші, я сказав сімсот гривень, а вона каже, це дуже дорого і мені таке не підходить.